Говоримо про секс. В воєнному стані є дві важливі умови для того, аби ви зайнялися сексом. Лібідо аж лупашить. Якщо поганий секс, то це ненадовго. Чи може бути війна виправданням для того, що от такий був стрес, що треба було зайнятися з кимось сексом? Реакція психіки буде дуальна. Або ха, бийся, або тікай. Займайтеся сексом, а не одне одного. Привіт! Мене звати Андрій Козінчук, я військовослужбовець Збройних сил України і військовий психолог. Ви на каналі «В моїй голові». Це означає, що ми говоримо про психічне здоров'я і робимо те, аби наше психічне здоров'я стало кращим. Якщо ви на нашому каналі, то, будь ласка, вам же ж не складно, правда, поставте, будь ласка, лайк. І якщо у вас є щось по цій тематиці чи просто своє запитання, напишіть його в коментарі. Ми будемо відповідати або будемо робити по вашим же ж коментарям нові відео, бо частину відео ми вже зробили саме тому, що ви це запитували. І, звісно, не забувайте, що у нас є Patreon. Ви зможете донатити нам для того, аби наш контент був якіснішим, ми продовжили працювати. І це означає, що наше психічне здоров'я продовжило зберігатися стійким, сильним і міцним. І я дуже дякую тим патронам, які вже нам донатять, і за це вам велика вдячність і земний уклін. Сьогодні ми говоримо про секс. Тема для багатьох ще табуйована. І про це там не часто так говорять, або говорять для того, аби хайпити на чомусь. Ну і почнемо з того, що є дуже різні реакції. Хтось, навпаки, дуже сильно хоче цього сексу, постійно лібідо аж лупашить, а в когось намертво. Просто відпало, причому настільки, що ж страшно стало. Що раніше було все окей, регулярно хотілося, не факт, що булося, але хотілося, а зараз взагалі, взагалі ні. Чого такі різні реакції? Справа в тому, що коли постає якийсь страх, якась війна прийшла, та? Тобто є великий варік загинути. Реакція психіки буде дуальна. Або ха, бийся, або тікай. І от якраз от ті, хто тікай, ну це реакція спричинена вашим підсвідомим, це не ваш вибір, так, щоб на 100%. От ті, хто тікає, от у них навпаки дуже сильно зростає лібідо, дуже хочеться цього сексу по одній простій причині.
Треба посіяти сім'я. Тобто, ми непонятно, що буде, треба терміново вагітніти і народжувати дітей, аби лишати після себе спадщину. От, дітей. Така от реакція. І це норм. Друга реакція – це та, що бий, що ні, ніякого сексу. Треба воювати, треба боротися. Це не означає, що це тільки у військовослужбовців. Це може бути і в тилу, що треба працювати, вчитися. Ну, взагалі, мозок, активність мозку переключена і сфокусована на зовсім інші штуки, на якісь продуктивні в плані роботи, захисту, розвитку, піклування про себе. Тобто це не пов'язано жодним чином із якимись там захворюваннями, ну і щось. Як воно регулюється? Гормонально. Ми самі виробляємо гормони, які нам або збільшують, давайте сексом займатися, або навпаки, типу, ні, не час, йдемо до справи. І от через таку дуальність іноді буває якісь нескладухи, тому що таке помічається саме у партнерів, у яких до того, до 24 лютого було добре чи погано, але було понятно. А тут змінилося або у обох, або частково. Ну, тобто один партнер нічого не помінялося, як було, так і є, а другий, наприклад, от з ніг на голову все перевернулося. І дуже важливо, щоб ви про це говорили. От сьогодні, ну, взагалі, про тему сексу, що стосується саме психології, а не сексопатології чи інших наукових отвлечень. Тут ми будемо говорити, що про це треба говорити зі своїм партнером. От тому готуйтеся саме до цього. Таке буває, що у двох партнерів через от ці обставини, які сталися, лібідо якесь дуже високе, у іншого партнера взагалі немає ніякого потягу до сексу. Що робити в такому випадку? Чи має хтось поступатися? Чи що взагалі робити із низьким лібідом? Як його, чи треба його насилувати, підвищувати? Що робити? В воєнному стані є дві важливі умови для того, аби ви зайнялися сексом. Перше – це безпека. І безпека стосується не тільки засобів контрацепції, вона стосується взагалі, чи безпечно зараз займатися сексом, наприклад, якщо ми лишилися в досить небезпечній зоні, тривога, і взагалі це не окей. Але про контрацепцію теж не забувайте, будь ласка. І друге – це обопільне бажання. Це Дуже важлива умова для сексу, що ні в якому разі не можна поступатися, чи там, ну ладно, йому ж або їй хочеться. Це має бути обопільне. І неважливо, чи ви партнери, чи ви просто one night stand, тобто секс на одну ніч, або у вас friendship with benefits, або ви просто дружите і займаєтесь сексом. Взагалі немає значення. Завжди має бути обопільна згода. Це з точки зору і закону, і з точки зору здорової психології, що нічого ми не можемо робити через силу. Тому ніяких поступлень не може бути. Що ж робити, якщо у одного з партнера дуже низьке лібідо? Лібідо підвищиться тоді, коли підвищиться рівень безпеки, внутрішньої безпеки у цієї людини. Справа в тому, що ця людина, ну, навіть якщо немає внутрішньої безпеки, це не обов'язково, що вона сидить, боїться. Вона може щось робити, вона може ходити на роботу, або переживати, або спілкуватися з вами, або просто замкнутися, бо людина інтроверт. Це теж нормально. В будь-якому випадку вимагати сексу або звинувачувати, що типа от, там фригідна, або в тебе прямо вже еректильна дисфункція, ну це взагалі не збуджує. Ну, ноль. Тому нам треба збільшувати безпеку. Якщо ви хочете дійсно, один із варіантів, як це збільшити, це говорити про секс. І взагалі, якщо у вас ця тема є відкритою, а не табуйованою, і у вас немає оцього отвратительного по вторникам і четвергам, то ви зможете просто відрегулювати цю тему. Якщо ж у вас все одно не виходить і вам трохи встидно, то просто домовтеся про те, що ви підете до сімейного психолога, який чи яка пройшла сексопатологію курс, яка, ну, розбирається в цій темі. Вона сертифікована або він сертифікований, і ви зможете це спокійно пройти. Тому що сексуальна сфера є однією із важливих сфер. Розумієте, як би ви не любили один одного, які б ви не були би там етично підігнані, або у вас були би однакові смаки. Якщо поганий секс, то це ненадовго. Бо хороший секс – це не психологічна ніфіга принада, це біологічна. От, і що-що, а в стосунках хороший, прекрасний, смачний секс має бути одним із умов. І навіть якщо вам так подобається людина, ну просто супер, але секс ні о чому, це не означає, що цю людину треба кидати. Це означає, що вам треба буде вчитися, як зробити добре партнеру і як партнер би добре робив вам. Бо у кожного є свої вимоги. В тому числі і зараз вже можна говорити про такі штуки, що є люди, які хтось любить більше БДСМ, куча всяких іграшок є, за що взагалі дякуємо цій індустрії, яка робить сексуальне життя більш різноманітне. Розумієте, тут дуже величезне поле для того, аби удосконалити себе і партнера. І те, що вам сподобався один раз секс, не означає, що так треба робити постійно. Можна це все розширювати, робити так, аби ви отримали від цього задоволення. Ну і, звісно, питання, а як в армії з сексом? Як чоловіки так довго можуть обходитись без сексу? І питання польових дружин або там польових проституйованих жінок. Зараз все розкажу. Насправді, як чоловіки взагалі обходяться без сексу? Ну, тим, що мастурбують. А в армії мастурбувати трохи проблематично, тому що ти ніколи не буваєш один. Так, щоб тебе було один, немає там, я не знаю, серветок, крему зволожуючого. Ну, якісь такі умови. От, і з цим дійсно складніше. Ну, по-перше, в армії завжди є чим зайнятися. Ну, типу, є завжди чим потрахатись. Правда, не з жінкою, а, як правило, із технікою, зброєю, бліндажами, кучою всякої хрені. Ну, і як в тому анекдоті про шахтера, який з забоя прийшов і побачив дружину із коханцем, і він такий: і охота вам. От в армії щось подібне. Але все одно, сексу дуже хочеться, і там люди цим займаються. Яким чином? Є варіанти робити це на відстані. Це, наприклад, секстінг. Секс по телефону, але в текстовому режимі. Комусь подобається, комусь ні. Знову ж таки, партнерки присилають нюдси, свої оголені фотографії. Звісно, сподіваюся, по добрій волі. А також майже в кожному підрозділі, якщо партнерка чи дружина приїжджає кудись в безпечну зону, командир може відпустити цього військовослужбовця для того, аби були побачення. Ну і, звісно, секс. Тому що коли військовослужбовець думає тільки про те, який він, ну, незадоволений, то він трошки гірше стає бійцем. Крім того, це дуже велика, ну, класна штука, коли військовослужбовець може говорити зі своєю дружиною, ну, про такі якісь інтимні речі. Тому що коли ось вона жінка, жива, бери, говори, рідко про таке поговориш. Ну, бо є дуже багато тем. А коли не вистачає, то якраз це інтимність і підіймає. Хоча в більшості випадків дійсно дуже багато хлопців страждають від того, що немає ніяких сексуальних зносин. Ну і постійно проводиться тема щодо досвіду Першої світової війни, коли і у французів, і у німців вони користувалися послугом оцих польових карет.
так званих, там, де були проституйовані жінки, куди записувались там в журнал, от, і займалися сексом саме з таким. У нас такого немає, хоча багато хто із хлопців каже, що має бути, це підвищує боєготовність. Ну і з приводу польових дружин. Ви знаєте, що дуже-дуже багато дівчат служать в Збройних силах України, але такого масового, прям, щоб сказати, що от ця дівчина пішла для того, аби знайти собі чоловіка в армію, особисто я такого не спостерігав. Наприклад, в моєму підрозділі служать 4 дівчини, 4 військовослужбовці жінки. Троє із них заміжні, а одна не заміжня, але її партнер зробив пропозицію, і вона наречена. От, значить, скоро має бути весілля, ми того чекаємо. Насправді, кожен хлопець якось старається втікти офіційно у відпустку або в звільнення із свого підрозділу для того, аби зустрітися зі своєю партнеркою. Одинокі хлопці, які не мають стосунків, вони, як правило, використовують старий добрий інтернет, сайти знайомств, Баду, Тіндер, П'юр, що завгодно, для того, аби познайомитися з кимось, мати побачення, ну і, звісно, займатися сексом. Ще таке питання, що дуже часто зараз є випадки, коли чоловік зрадив своїй дружині, коли жінка була в евакуації. Ну, тобто вона переїхала кудись за кордон, а він от лишився і пішов з кимось переспав. Ну, по-перше, тут не зовсім справедливо, тому що і жінки також приїжджають і можуть займатися сексом із іншими людьми і потім звинувачують їх партнер. Тобто, що от з цією зрадою робити? Чи може бути війна виправданням для того, що от такий був стрес, що треба було зайнятися з кимось сексом? Для мене, як для психолога, питання зради – це дуже індивідуальна штука. Для деяких партнерів вони відносяться до цього з розумінням і обговорюють це з самого початку. Це так звані вільні стосунки. Тобто, коли партнер усвідомлює, що інший партнер, він поліаморний. Тобто йому або їй треба більше одного партнера для сексуальних стосунків. Це дуже складно зрозуміти і усвідомити моногамним особистостям. Тому що моногамна особистість ніколи не зрозуміє поліамора. І буде казати, та фу, це брудно, це просто це проститутка, а не людина. І тому саме стосунки поліамора і моногамної особистості, вони будуть проблемні. Тому що хтось один із цих двох буде страждати, або обидва будуть страждати, якщо вони будуть порушувати ці штуки. Коли одна людина спить з іншою людиною, спить, займається сексом, і це не проговорено, то це буде, ну, як зрада сприйматися. І, скоріше всього, що буде образа така велика, що може призвести до кінця стосунків або шлюбу. Тому жодна умова зовнішня, війна, чи, ну, вона була дуже сильно красива, вона не може бути оправдовуванням для цього. Взагалі нічого не може бути оправдовуванням, якщо ви до цього не проговорили, ну, ваші бачення на життя. І того це дуже складно, але це дуже зближує, коли ви проговорюєте вашу поліаморність або моногамність. Це дуже різна ситуація. Я не можу сказати, чи може бути це виправданням, чи ні. Це більше, мабуть, до вас питання. Чи проговорювали ви зі своїми партнерами, з якими ви на відстані, що саме як ви будете себе вести? І не забувайте, якщо ви на відстані, у вас є дуже багато варіантів, як зберегти свої інтимні стосунки, відео, секстінг, говорити просто про це, планувати і мріяти вашу найближчу зустріч і готуватися до неї, коли ви зустрінетесь, як і де ви будете займатися сексом. Жінки можуть помудрувати із білизною, чоловіки можуть помудрувати із якимось класним готелем, комфортним місцем, які будуть попередні пестощі. Можете почати з ресторану або з якогось подарунку, завжди збуджує. І робіть це якісно. В будь-якому випадку сексуальне життя, воно має бути різноманітним і посилювати ваші стосунки, посилювати ваше життя. І я за культуру сексу, за культуру згоди. Тому, будь ласка, говоріть про це із своїми партнерами, партнерками. Займайтеся сексом, а не одне одного. Це абсолютно різні речі. Секс – це прекрасно. Просто головне, аби обидва вміли отримати від цього задоволення. Навіть якщо є війна, навіть якщо ви на великій відстані, навіть якщо є якийсь стрес, нічого не може заборонити вам отримати насолоду від сексу. Я нагадую дві основні і базові умови. Це безпека і обопільна згода. Коли у вас буде ці велике бажання, і це все буде безпечно, це буде дуже круто. Ваше життя буде прекрасне, якщо в ньому буде якісний, прекрасний секс. І я нагадую, що навіть асексуали можуть отримувати задоволення від того, що вони знаходяться разом, але не займаються сексом. Раніше це була патологія, зараз це абсолютно нормально, тому що воно не шкодить іншим. З вами був Андрій Козінчук, військовий психолог. Ви на каналі «В моїй голові». Поставте нам, будь ласка, палець вверх, Прокоментуйте, розкажіть про себе, розкажіть про свій секс якусь цікаву, можливо, історію. Мені дуже цікаво було би це дізнатися і прокоментувати. Патреоньте нам, ставайте нашими спонсорами і розвивайте своє психічне здоров'я. Люблю вас.